набирали в другом месте выходной. Вот так Нет. сюда. Да. Без него никак. Маленьке містечко Торецьк 40 кілометрів до столиці Шахтарського краю, Донецька, окупованої росіянами вже понад 10 років. І з середини червня тут пекло: ні води, ні газу, ні світла. Відчай місцевих жителів часом змінюється на приреченість. Вони етнічні росіяни з українським паспортом. Це їхня рідна земля, і вони звідси нікуди не збираються. Вы знаете, человек ко всему привыкает, даже к этому. Мне кажется, даже сейчас это не самое важное, не самое страшное. Сейчас самое страшное это человеческая жизнь. Выжить, сохранить, сохранить родных, сохранить даже память о родных, понимаете, это настолько больно, вот, что не можешь на кладбище сходить. -то. Ну, во-первых, уже такой возраст. Во-вторых, здесь наши корни. В-третьих, здесь мои родные. И, и главное, что здесь мой сын. Понимаете, это такая связь, которую очень трудно разорвать. Не могу я вот оставить и уехать. Не могу. Просто смотришь на вот этот умерший город. Понимаете, вот когда вот жизнь была, предприятия работали. Как-то все було налажено. Как-то жив і не задумувався і не оценював, как это все важно. А потім, коли це все началось, смотришь на ну, умерший, разбитый город, когда опустел, и как это страшно, неприятно. В українських шахтарських містечках любили саджати квіти. Донецьк до війни називали містом мільйона троянд, але тепер з наближенням російської армії тут не до краси. Город шахтіров хороший. Городіжка був маленький, компактний, такий, чистенький всегда. Много розбива, вообще цвітов, не тільки роз, взагалі цвітов, много було. По місту активно застосовується тактична авіація, тобто керовані авіаційні бомби, РСЗО, типу ураган. В принципі, противник вже і в місті був помічений мілкими групами. Тому ситуація в цілому. Подборона за літя і зусиль на затягується куда Не болтай тут. Росіяни зосереджують максимум своїх зусиль. За словами українського військового експерта Сергія Грабського, Турецьк нині найгарячіша і найдинамічніша точка на карті російсько-української війни.